Номер 178. Дідусеві Юрка ще немає 90 років, але його вік є числом, що ділиться на 6, на 8, на 9 і на 12. Скільки років дідусеві? І так, нам потрібно знайти число, яке ділиться на всі ці числа і менше від 90. Знайдемо спочатку найменше спільне кратне і подивимося, чи буде воно підходити до нашої задачі. Тобто розкладемо всі числа на множники і знайдемо їх найменше спільне кратне. Число 6 розкладаємо на множники. 6 на 2 – 3, на 3 – 1. Число 8 розкладаємо на множники. 8 на 2 – 4, на 2 ділимо, одержимо 2, на 2 ділимо, одержимо 1. 9 розкладаємо на множники. 9 ділиться на 3, матимемо 3, ділимо на 3, матимемо 1. І 12 розкладаємо на множники. На 2 ділиться 6, на 2 ділиться 3, ділиться на 3 – 1. Записуємо всі розклади, тобто 6 дорівнює 2 помножить на 3, 8 дорівнює 2 помножить на 2 і на 2, 9 дорівнює 3 помножить на 3 і 12 дорівнює 2 помножить на 2 і на 3. Знаходимо найменше спільне кратне цих чисел. Найменше спільне кратне чисел 6, 8, 9 і 12. Записуємо, переписуємо один із розкладів, ну, наприклад, 2 на 3. 6 переписали. Дописуємо з другого числа ті числа, яких не вистачає тут. Двійка одна є, але другої немає і третьої немає. Дописуємо другу двійку та третю двійку. Із третього числа дописуємо числа, яких тут не вистачає. Трійка одна є, але другої трійки немає. Дописуємо. Із четвертого числа дописуємо. Дві двійки є, є дві двійки. Одна трійка є, є. Нічого дописувати не треба. І так ми одержали ось такий добуток. Перемножимо. 2 на 2 на 2 – 8, 3 на 3 – 9, 9 у 8 – 72. І так, 72 роки – це менше, ніж 90, і Ділиться на 6, 8, 9 і 12. Тобто відповідь 72 роки. Відповідь 72 роки.